Здоровенькі були. Сьогодні ми з вами побалакаємо про голову, про мозок. Багато людей знає тільки те, що в них є голова, деякі не знають, що в них є мозок, а тим паче, що в тому мозку є дві півкулі. Називається сьогодні, сьогоднішнє відео це синхронізація півкуль головного мозку. І я хотів би сьогодні звернутися до тих людей, які дуже розумні і задають питання, а відповіді на них просто не даш. От я вам показую, от є такий атлас «Людина». Да? Дуже цікавий атлас, кольоровий, з багатьма ілюстраціями. Так от, для того, щоб я вам не пояснював курс медицини за перший курс від медичного університету, бо не всі з вас фахівці, я буду просто показувати, ссилатися на те. От дивіться, от головний мозок, да? А от у нас, говорить, показано, що у нас є дві півкулі. Ліва і е, права. На тому сьогодні зупинимося, не будемо розповідати про те, що є таламус, є гіпоталамус, є е, ще й система, є, ну, багато всього там є, мільйони е, клітин нервових і всього іншого. І, ну, мозок – це унікальна річ. Тому я просто розповім, що є дві півкулі у нас, і коли у вас є нерозуміння або дратівливість, або якусь ситуацію ви не сприймаєте, в більшості випадків інша наука, така як прикладна кінезіологія, бачите, там прикладна кінезіологія, є така наука, як не, не дивно, вона каже про те, що відбувається розсинхронізація лівої і правої півкуль. Якщо у вас, приклади дуже прості, якщо вас дратує оточення, якщо вас дратують діти, якщо вас дратує реакція батьків, якщо вас дратує реакція дружини, чоловіка, якщо ви не можете робити просту роботу, якщо ви не можете робити складну роботу, якщо вас бісить, не знаю, світло, опалення, пташки, це вже перші признаки того, що у вас ліва півкуля і права півкуля працюють відокремлено, не синхронізуючи. Для чоловіків поясню, що дасть синхронізація, а я покажу дуже простий приклад, як це робиться. Що дасть синхронізація, це як у машини є передній привід, задній привід, да, а є машини, в яких, говорить, можуть бути І передній, і задній синхронізовки, тобто коли вони блокуються, чотири на чотири така формула, всі чотири колеса починають працювати. Тобто дві півкулі, тобто перший, другий міст машини працює, точно так же і в голові. Тобто півкуля працює права, півкуля працює ліва, одна творча, друга функціональна, така відповідаюча за життєві речі. Але коли вони синхронізуються, відбувається диво. Тобто людина сприймає ту ж саму ситуацію, в якій опинилася, наприклад, проста монотонна робота, яка її дратувала, після того стає подобатись. Діти, які бігали, дратували і, не знаю, нервували, да, і оточення, а після того людина заспокоїться. Як перевірити, що у вас розсинхронізація півкуль? Дуже просто. Берете два вказівних пальця, два вказівних пальця і кладете, тут у нас є, на, от тут є у нас лобні долі, да, ми там перевіряти їх буде. Якщо ви прикладете вказівний палець один і другий і тихо посидите там хвилинку-дві, ви з'ясуєте, що у вас під якимось пальцем, у більшості випадків під якимось пальцем пульс чутливіший, тобто він сильніший, а під другим його менше. Оце значить о тому, що у вас розсинхронізація. Коли ви зробите синхронізацію, у вас обидві сторони будуть пульсувати однаково. Тому переходимо до практики. Практика наступна. Тобто ви берете ті ж самі пальці своїх рук і прикладаєте на лобні бугри. Ось вони, ці лобні бугри. Отак прикладаєте. Можете прикладати е, всю п'ятірню, можете прикладати чотири пальця, три пальця. Як вам зручно, то есть прикладаєте, но прикладаєте сюди. Отак ви прикладаєте, отак от сідаєте і просто відчуваєте. Десь тиша повинна бути на хвилинку, на дві. Я, до речі, нагадаю вам, коли ви втомлені, якщо е, пам'ятаєте, там складна в дитинстві, складна задачка або щось нарішалось, то людина сідає отак. Вона сідає, отак сідає. Тобто от голова, це що робилося? Це на е, автоматі, да, тобто сам організм підказує, тобто ти ж мене включи, і я буду працювати швидше і буду працювати якісніше. Тому для того, щоб ви працювали якісніше, швидше, були спокійніше, не дратливі, щоб ви знімали стрес, а це теж допомагає, то така от проста вправа. Тобто ви накладаєте собі на лоба свої долоні або отак, як вам кому зручно, ну, зручніше і так, от, нахиляєте голову, просто опираєте лікті в стіл, чи куди там вам, щоб голова була така легка, і ви не, не, не держали її на, на руках. І отак синхронізуєте протягом хвилини-двох, до тих пір, поки не, не відчуєте однакову пульсацію з, оби, з обох сторін.
От як тільки ви це відчули, що однакова пульсація є, значить синхронізація відбулася і вам стане легше. До речі, проходить головний біль, спазмування і всі такі невеличкі негаразди. Ну і в якості бонуса, якщо я вам теж нагадаю, що коли ви втомлені, коли у вас болить голова, ви робите що? Ви робите дві речі. Або ви кладете голову, шукаєте на потилицю, або ви кладете на лоба. Краще всього для того, щоб відбулася швидка допомога голові, робити це отак. Тобто одну долоню кладете на лоба, другу долоню кладете на потилицю. І так тримаєте хвилину, дві до п'яти, поки вам не стає легше. Повірте мені, в будь-якому випадку вам стане легше. Ось такий маленький приклад із своєї системи я вам сьогодні розповів. Будьте здорові, бажаю вам успіхів, щастя, натхнення. До наступного зв'язку.